А ще я хочу вас познайомити з деякими нашими лідерами, партнерами, директорами, з нашими фахівцями щодо використання деяких продуктів, також NovAge, Ваунт, і почуєте про деякі туалетні водички чоловічі, тож слухайте.
А почнемо з жіночого аромату Giordani Gold.
Ну, давайте знайомитися з новинками, і я рекомендую вам аромат парфумовану воду Giordani Gold Good as Gold. І перш за все хочу сказати, що це східний квітковий аромат, адже він відкривається яскравими нотами, пачу, нотами маліни, нотами бергамоту, зеленого яблука. В серці дуже відома нота фльордоранжу, яка присутня виключно в ароматах Giordani Gold, а ще вона підкреслена, підкреслена нотами шафрану. Ну а в базових фіксаторах, що дає, надає шлейфовості цьому парфуму, у нас є з вами пачулі, у нас з вами є сандали, амброксан. До речі, хочу сказати, що це аромат дуже крутий, він шлейфовий, стійкість вісім годин. І парфюмер Іліас Ермінідіс, який створює аромати для Живанши, для Кензо, для Маскіна, для Ланком, він дуже Знайомимося з новим ароматом. Ну, до речі, він не зовсім новий, він з'явився в прошлому році, але хочу сказати, що це аромат енергійний для наших чоловіків Ascendant Intense. Аромат, який дає змогу нашим чоловікам включити швидкість і мужність на максимум. Саме тому, що в серці аромату знаходиться нота червоної гуарани. Вона містить, ну, має високий зміст кофеїну, отже, заряджає енергію і дарує більше інтенсивності. Цей аромат створив Жюльєн Раскін, який є власником лабораторії, парфумованої лабораторії, і саме він створює аромати для такого бренду, як Валентино. Ну, а ще хочу додати, подивіться на дизайн флакону. Саме цей дизайн нагадує нам мужню чоловічу спину, за якою можна укритися і не буде страшно взагалі нікому. І хочу познайомити вас зі старшим братом аромату Ascendant Intense, це аромат Ascendant. Він представлений зі знижкою в каталозі п'ятдесят один відсоток. Отже, що це за аромат? Ну, по-перше, його створив французький відомий парфюмер Венсан Шале, який саме для цього прожив декілька років в Бразилії, побачив, за що жінки люблять своїх чоловіків. За енергію, за мужність, за відкритість, не за білі воротнички на та краватки і за золоті запонки, а саме за мужність. І Вінсан Шале створив цей аромат, який набуває шаленої енергії з однієї сторони, а з другої великої чуттєвості.
Оригінальний дизайн флакону теж скруглена чоловіча спина, за якою може вкритися вся родина і не буде нікому страшно. Ну а пряний кардамон, бергамот, ванільний нюанс – це оновлені продукти, які підкреслять саме вашу вишуканість, вашу ексклюзивність і вашу вроду. Дівчата, ці продукти мають бути в кожному вашому замовленні. Ви будете неперевершена. Це наші рум'яна в кульках. Ну, вони мають оновлену формулу, вони містять саме гіалуронову кислоту як омолоджуючий комплекс для того, щоб зволожувати додатково шкіру. Подивіться, тут є і хайлайтер, тут є бронзер, тут є рум'яна. Ви можете окремо обирати кульки, які зроблені вручну італійськими майстрами, і самі створювати свій власний макіяж. Наша об'ємна подовжуюча туш Giordani Gold, яка містить ексклюзивну щоточку, щіточку Фортементе в, у формі звукової хвилі, яка максимально підкреслює. А ще хочу вам сказати, що осінь – це саме той період, той час, коли ми можемо з вами використовувати дуже прикольні речі і робити, ну, б'юті-салони в себе вдома. З таким продуктом, як сироватка-концентрат зі змістом ретинола в відсотках одна ціла одна десята, і це ефективна боротьба зі зморшками. Отже, про що цей продукт? Ну, по-перше, ретинол – це інкапсулірована форма А, вітаміна А, а це означає, що він працює тільки вночі, коли ми з вами спимо. Ретинол стимулює усі клітини до оновлення. До речі, він стимулює клітини фібробласти для синтезу колагенових волокон, які відповідальні саме за гладку шкіру без зморшок. А ще ретинол – це вітамін молодості. Отже, на протязі місяця кожен вечір і ви отримуєте потужний результат, тому що за підсумками споживчих тестувань дев'яносто один відсоток відмітили, що зморшки стають меншими. І отже, ретинол як одна із самих, ну скажімо так, б'юті, один з самих б'юті вітамінів в індустрії краси, він саме бореться за красу і оновлення шкіри. Тому я бажаю вам, щоб цей продукт, якщо вас хвилюють зморшки, був в цьому сезоні на вашому туалетному столику, а і кожен вечір на вашому обличчі. Отже, будьте красивими і з гладкою шкірою.
Я вже сказала, що це довгоочікуваний продукт, це довгоочікувана лінійка по догляду за шкірою, тому що це, перш за все, клінічні дослідження.
І ні одного місяця, ні одного дня. І е, перша у нас лінійка, яка пройшла всі клінічні випробування, це лінійка NovAge. І друга – це лінійка Ваунт. І в чому її унікальність? Вона може бути використована абсолютно кожною дівчиною, кожною жінкою, незалежно від віку. Хоча ми в каталозі читаємо, що це для молодої шкіри. Дівчата ні, мені сорок сім років, і я цією лінійкою почала користуватися. І ці сиворотку, ця сиворотка, за яку казала Катя, стік для шкіри навколо очей. Ну, тобто тут просто засіб для зняття макіяжу, очищувальний засіб, зараз для, за нього теж розкажу. Це те, що дійсно я є унікальним.
А цей продукт я вважаю дійсно унікальним, тому що ми вперше в світовій б'юті-індустрії пропонуємо пілінг, який не потребує змивання. Отже, знайомтесь, це сироватка пілінг зі змістом А Х-кислот в шість цілих шість відсотків NovAge Proceuticals. І які ж тут А Х-кислоти? Це гліколієва і молочна кислоти зі змістом по три відсотки. Отже, що це таке? Це ефективне, зручне відлущування шкіри, відлущування від мертвих клітин епідермісу, від сухих частинок шкіри, і отже це дорога до молодої, сяючої рожевої шкіри. А ще він не потребує змивання, це ще один дуже крутий бонус. Отже, ввечері, після першого кроку очищення, наносячи цей продукт, а далі продовжуємо догляд наносити, зранку ви бачите, наскільки крута ваша шкіра, тому що вона буде з вузькими порами. І да, якщо вас турбують широкі пори, будь ласка, забирайте цей продукт. Вона буде з вузькими порами, вона буде гладенька, вона буде розова. І е, тут дуже важливий фактор, що е, сироватка пілінг, вона не потребує змивання, використовується ввечері один-два рази на тиждень. І не забувайте, що кожна шкіра, даже, навіть даже літньої людини потребує в делікатному відлущуванні. Отже, цей продукт саме для нас, для всіх.